Вітаю! З вами знову в ефірі дев'ята бібліотека, я Валентина Zakhabura, і ми продовжуємо серію книжкових оглядів наших новинок. І сьогодні в нас буде день фантастики та фентезі. Перша книга, про яку ми будемо говорити сьогодні, це книга Толкіна «Гобіт». Книжка дуже давня, адже сам Толкін є одним з батьків жанру фентезі. І написана ця історія була ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Тобто скоро вже доволі ми будемо святкувати сторіччя цієї книжки, бо час минає швидко, але вона досі актуальна і надзвичайно цікава. А саме видавництво «Астролябія» і Олена Олір переклали її в дві тисячі десятому, якщо не помиляюся, році, чи дві тисячі сьомому, от даруйте, тут я трошки призабула. Книжка дуже красива. По-перше, ти береш її в руки, і це наче мистецький витвір, ти одразу потрапляєш в якийсь магічний світ. Подивіться, вона ж вся наче ельфійська легенда. Тут прекрасні шрифти, тут прекрасні початки кожного розділу, які треба ніби відгадати, тому що вони написані наче рунами. Тож, читати її, по-перше, вже естетичне задоволення, а по-друге, це історія, яку я знаю з дитинства, тому що її люблять діти. Не забувайте, що саме перша історія з серії про Володаря Перснів, «Хобіт», вона неймовірно популярна саме серед дітей. Якщо ви хочете привчити свою дитину до світу фентезі, до цього жанру, то «Гобіт» стане вам в пригоді, адже чи дитині десять років, чи дитині тринадцять років «Хобіт» буде дуже цікавим. Ну, напевно, навіть і у дев'ять, і у вісім років його вже можна читати. Адже це історія фактично дитини з одного боку, тому що наш хобіт – це те, що зараз модно казати, він виходить із зони комфорту, живучи в абсолютно комфортному домі в своїй норі, ніколи не виїжджаючи нікуди далі ярмарку, раптом йому доводиться вирушити у небезпечну пригоду. І йому це жахливо не подобається, бо він і так дивак для своїх сусідів, для своїх родичів, тому що він водить дружбу з чарівником, з Гандальфом.
Мало того, то він ще й сам вирушає в якусь пригоду. Тож, якщо ви любите читати про пригоди, слухати про пригоди, цілком можливо, що одного дня пригода знайде вас. Як ми до цього поставимося, так вона й відбудеться. Ну, все одно, що мене, наприклад, яка ніколи не ходила в походи з наплічником в гори, оце б хтось взяв та й змусив в такий похід вирушити. Ой, я думаю, я б поводилася на початку так само, як цей гобіт. Куди? Я? Я і гори, я і намет. Спати на землі? Що? Готувати на вогнищі? Для мене це був би той самий стрес. А ще додайте сюди драконів, а ще додайте сюди небезпеки, які переживаються на, на шляху. Тож книжка зачарує кожну дитину. І вона справді варта читання багатьма поколіннями вже по всьому світу. І я дуже рада, що саме в такому дуже красивому виданні в нас є «Гобіт», в нас є різні видання, але ось таке красиве нарешті ми маємо також. Друга книжка, про яку хочу поговорити сьогодні, короткий огляд, це книжка Девід Едмондс і Берті Фрейзер її написали «Робот під прикриттям. Мій перший рік серед людей». Коли андроїд потрапляє до школи, то це може викликати дуже несподівані наслідки. Книжка захоплива, цікава, я її почала читати, не можу відірватися, дуже хочу дізнатися, тобто я її ще не дочитала, звісно, ну, тільки ж взяла, тільки новинка прийшла. І вона ставить перед нами дуже багато питань на тему, хто є живим, а хто є штучним, що є той штучний інтелект, чи завжди ми, люди, поводимося по-людськи, що таке мораль, чим вона відрізняється від етики, що таке дружба і що таке ненависть, ворожнеча. Чому дорослі вважають себе дуже розумними і чи завжди вони говорять правду, адже вимагають її від інших? Дуже багато питань, на які дає відповідь нам робот, який, який, яка в даному разі це дівчинка, змушена вчитися у школі цілий рік і не видати себе, що вона робот, для того, щоб її татко, філософ, який е, створив її фактично, зміг отримати винагороду. Бо вона має пройти той знаменитий тест Т'юрінга, щоб її не викрали, що вона робот, але всі будуть е, вірити, що вона справжня дитина.
Єдина похибка, яка тут є насправді, вона є на першій сторінці обкладинки і на останній. Як ви бачите, у всіх дітей чомусь коричневі очі, а в нашої героїні вони блакитні. Хоч насправді зовсім не так. Саме в неї карі очі, бо вона їх собі обрала. Вона собі обрала кирпатенький носик, вона собі обрала рудувату зачіску, тому що вважала, що так вона буде вважатися більш милою і з нею будуть легше товаришувати інші діти. Але що з цього насправді, чи так це склалося, як гадалося, чи вдалося їй задружитися, чи вдалося їй когось обвести кругом пальця, що вона є не роботом, а справжньою дитиною, ви дізнаєтеся з книжки. І дуже хочу наголосити, що це зовсім не історія Пінокіо або Буратіно, так, коли штучна дитина дуже хоче стати людиною. Тут дещо інше, тут про те, наскільки ми самі люди, наскільки людські діти є людьми, наскільки людські дорослі є людьми, що воно таке ота людяність. Тож книжка весела надзвичайно, в ній дуже багато е, роздумів і комедійних ситуацій. Читайте її разом зі своїми дітьми, і ви отримаєте море задоволення і дуже багато цікавих нових знань. З вами була Дев'яте дитяче. Чекайте на наші нові огляди і сподіваюся, що ці книжки також прийдуться вам до смаку. На все добре, до нових зустрічей!